Трамп заявив, скорочує для Росії термін ультиматуму для завершення війни. Тепер це не 50 днів, про які він говорив раніше, а 10-12, починаючи від сьогодні. Президент США сказав, що розчарований Путіним, мовляв, той постійно порушує домовленості, запускаючи ракети по українських містах. До речі, і після цієї заяви Трампа росіяни завдали авіаудар по виправній колонії на Запоріжжі. 16 людей загинули, 44 отримали поранення. Протягом останніх тижнів Трамп дедалі більше розчарований небажанням Путіна рухатися до припинення вогню, писало видання Axios. І якщо прогресу не буде, американський лідер погрожує Кремлю вторинними тарифами. Тож, як змінилася риторика Трампа, який ще донедавна, схоже, був готовий до поступок та уникав подібних ультиматумів для Кремля, розбираємося у цьому епізоді «Несеться». Отже, пам'ятаєте, в середині липня Трамп встановив для Росії 50-денний термін для припинення вогню. Інакше кажучи, він заявив, на Кремль чекають санкції. Таку заяву він зробив під час зустрічі з генсеком НАТО Рютте. Він сказав, що дуже незадоволений Путіним і має намір запровадити дуже жорсткі мита, тобто вторинні тарифи, якщо лідер Кремля не досягне припинення вогню в Україні протягом 50 днів. Посадовець Білого дому пояснив CNN, що коли Трамп говорив про вторинні тарифи, він мав на увазі 100% тарифи на імпорт товарів з Росії та вторинні санкції проти інших країн, які купують російську нафту. США зараз дуже мало торгують з Росією, що робить вторинні санкції потенційно найгострішими. Тоді ж президент США оголосив про передачу Україні нових установок «Петріот». А от президент Зеленський в інтерв'ю The New York Post тоді прокоментував заяву Трампа. Мовляв, кожен із цих 50 днів може обернутися для України новими руйнуваннями і смертями. Зеленський зазначив, що вдячний США за підтримку санкцій проти Росії, зокрема за пропозицію запровадити 100% мита на товари з країн, які купують російську нафту, якщо Москва не піде на мирну угоду. Але підкреслив, просто чекати 50 днів – це не варіант. На його думку, Путіна треба змусити припинити війну, бо сам він цього не хоче і не готовий до компромісу. І от тепер, за 2 тижні після ультиматуму для Кремля, Трамп його вирішив скоротити.
I'm disappointed in President Putin.
Я розчарований президентом Путіним, дуже розчарований. Я скорочу ті 50 днів, які я йому дав, до меншої кількості, бо думаю, що вже знаю відповідь на питання, що станеться.
I think I already know the answer, what's going to happen.
І це він озвучив перед зустрічю з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Пізніше журналістка уточнила в нього, на який саме термін він планує скоротити ті 50 днів, які раніше дав Путіну.
I'm going to make a new deadline of about 10.
Я збираюся встановити новий термін приблизно на 10 або 12 днів, починаючи з сьогоднішнього дня. Немає причин чекати ці 50 днів. Я хочу бути щедрим, але ми просто не бачимо жодного прогресу.
We just don't see any progress.
Being made.
Тож новий термін Трампа закінчиться між 7 та 9 серпня. Також у Трампа запитали, чи може допомогти у врегулюванні війни його потенційна особиста зустріч із Путіним у Туреччині в серпні. На що він відповів, що його вже не цікавлять розмови, адже після них все одно Росія продовжує атакувати Україну. Американський лідер знову нагадав про впровадження вторинних тарифів для Росії. І з тим, що сказав Трамп, розібралися, і тут перейдемо до реакцій. В офісі президента подякували Трампу за тверду позицію та чіткий сигнал, який передбачає мир через силу. Мовляв, тільки цей підхід і розуміє Путін. Президент Зеленський назвав заяву президента США вагомою.
Саме Росія робить все, аби зірвати мирні зусилля та затягнути цю війну. Щоночі удари, постійно російські намагання зробити Україні боляче. Дійсно, мир може бути, якщо діяти сильно та рішуче. І ми неодноразово говорили, і всі партнери це знають, що санкції – це ключовий елемент. Росія зважає на санкції, зважає на такі втрати.
А ось в Росії заяви Трампа також прокоментували в звичайній своїй манері. Заступник голови Радбезу Медведєв закликав Трампа пам'ятати, що Росія – це не Ізраїль та не Іран, та, мовляв, будь-які ультиматуми є кроком до війни. У Кремлі також взяли до відома заяву Трампа про скорочення термінів та незацікавленість у контактах, передають пропагандистські медіа слова речника Кремля Піскова. Він заявив, що Росія, попри заяви Трампа, продовжить захищати свої інтереси, однак нібито зацікавлена у мирному врегулюванні. І щодо можливості зустрічі Трампа із Путіним, Пєсков підтвердив, що це питання наразі не на часі. А ось дійсно головне питання зараз: чи справді Трамп має та застосує інструменти реального тиску на Путіна, кажуть аналітики.
Тут просто питання в іншому, які, ну, якби реальні заходи може вжити Трамп, зважаючи на те, що торгівлі між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією немає. Мова йде про треті країни, які закупляють російські нафтопродукти, а це Китай, Індія, Туреччина, Малайзія і так далі. І це, ну, якби Євросоюз. І тут, ну, якби така досить складна ситуація.
І, як я вже казала, після заяв Трампа Росія обстріли свої не припинила. Російські війська завдали авіаудар по Біленьківській виправній колонії на Запоріжжі, використавши 4 керовані авіабомби. У результаті удару, за даними Мін'юсту, загинули 16 засуджених, 44 людини отримали поранення та госпіталізовані до місцевих лікарень. І більше 50 постраждалих отримали медичну допомогу на місці. Реакції на цей удар з боку США поки не було.
Західні медіа раніше відзначали, що Трамп міняє свою риторику щодо Путіна. У середині липня видання Axios написало, що американський президент навіть оголосить про агресивний план озброєння України. Пізніше Reuters уточнило, що цей план поки що рамковий, а не конкретний, і полягає він у відправленні Україні зброї через європейські країни. Мовляв, Трамп хоче попросити європейських союзників пожертвувати Києву свою зброю та продати їм американську заміну. Одним із факторів, що переконав Трампа піти цим шляхом, пише Axios, стала телефонна розмова 3 липня, під час якої Путін чітко дав зрозуміти, що планує ескалувати війну. Тоді, я нагадаю, Путін, за даними джерел видання, анонсував Трампу великий наступ. Мовляв, очільник Кремля повідомив, що протягом наступних 60 днів він збирається поновити наступ і дійти до адміністративних меж областей, де Росія має значний контроль. Тож президент США протягом останніх тижнів дедалі більше розчарований небажанням лідера Кремля рухатися до припинення вогню та ескалацією атак Росії на українські міста. За словами двох американських чиновників, пише Reuters, швидке посилення риторики Трампа щодо Москви в останні тижні відбулося на тлі дедалі твердішого переконання, що Путін не веде переговори добросовісно. Трамп усвідомив, що амбіції Путіна виходять за межі Криму та чотирьох східних регіонів України, заявив один із чиновників. Однак три російські джерела, близькі до Кремля, заявили, що Путін не зупинить війну під тиском Заходу. Вони вважають, що Росія, яка пережила найжорсткіші санкції, запроваджені Заходом, може витримати і подальші економічні труднощі, виключаючи погрозу Трампа запровадити тарифи США, спрямовані на покупців російської нафти. Путін же навряд чи піде на якісь поступки у своїх військових цілях, хіба що його змусять до цього значні успіхи України на полі бою. Про це повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни. Ну а як ви думаєте, як далі буде розвиватися ситуація, якщо Росія на ультиматуми Трампа не піде? Пишіть свої думки у коментарях під цим відео. Ну а ми про усе це розкажемо далі у наступних випусках «Несеться».